Під час повітряної тривоги для вашої безпеки на території нашого комплексу Park Residence є укриття. Зараз покажу, як до нього дістатися. Починаємо рух від шлагбаума, проходимо через арку, проходимо через арку, по сходах спускаємось донизу. Наш підземний паркінг офіційно внесен до реєстру бомбосховищ Київської області. Тут тепло, сухо та безпечно. Ви повинні знати, укриття працює для всіх. Ви можете сюди прийти зі своїми стільцями, а можете скористатися нашими меблями. Наразі займаємося облаштуванням території. Результат покажемо незабаром в наступних відео. Посилання на додаток з укриттям знаходиться під відео.